3 жовтня, понеділок. Євангелія від Марка 10, стих 46 по 52. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходить з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого й говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. «Віра твоя спасла тебе, каже Вартимеєві Господь. Іншими словами, Христос дає нам зрозуміти, що без віри цієї людини, попри те, що Він Господь і Бог був так близько, чуда би не сталося. Віра спасає, невірство губить. Віра кричить навіть тоді, коли люди наказують мовчати. Невірство мовчить навіть тоді, коли Бог зовсім поруч. Віра оживляє людину надією, робить людину радісною, втішає її у горі, а невірство робить людське життя буденно трагічним, безнадійно скінченим. Віра не боїться бути осміяною, нераціонально, немодною, тому що в її силі, на відміну від невірства, є творити чуда. Це не завжди чудо тілесного зцілення, але завжди чудо зцілення людини як такої. Віра спасає усю людину, якщо для спасення потрібне тілесне здоров'я, то віра повертає його, а якщо не потрібне, то людина може залишатись недужою тілом, але точно через віру здоровіє душею та духом. Господи Боже, нехай віра наша спасе нас!